У нього були чудові перспективи в Європі. Тепле сонце Марселя, власна квартира, ресторанний бізнес, дружина француженка, двоє собак і щоденні ранки з кавою біля моря. Але Роман Мироненко, на позивний «Француз», вибрав інший шлях. Шлях воєнного, що починався зовсім не у Франції, а в його рідному Чернігові. До Великої війни Роман майже десять років жив за кордоном. Білорусь, Британія, Франція. І саме французький Марсель став його другим домом. Там він створив бізнес, вивчив мову, закохався, одружився. Та двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він остаточно зрозумів – справжній дім – це там, де війна за життя твого народу. Повернення в Україну було непростим процесом. Кордон, митниця, військова частина. Роман знав, куди їде – до побратимів у роту Нацполіції «Софія». Ввечері заїхав додому, сказав мамі привіт, а зранку наступного дня вирушив до Одеси. Там його забрали хлопці і повезли до Миколаєва. Ввечері наступного дня після приїзду він вже був на позиціях на кордоні Миколаївської та Херсонської областей. Згодом він став командиром взводу вогневої підтримки снайперської роти у складі п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Його позивний «Француз» символізує не розкішну втечу з країни, а свідоме повернення до бою. Він приїхав не у відпустку і не в гості, він приїхав захищати свій рідний край. Його дружина прийняла рішення чоловіка, бо бачила, інакше він зламається всередині. Його собаки чекали, поки господар приїде хоч на кілька днів, а він у ті короткі відпустки знову сідав на мотоцикл, пив каву і вдивлявся в обрій. Мовчки, з думкою про фронт. Зараз він працює із психологом, бо війна – це не лише кулі та окопи, це ще й внутрішня боротьба. Чи повернеться він до цивільного життя? Не знає, але точно знає, навіщо повернувся до України. Роман Мироненко – один із тих, хто змінив затишок на зброю, щоб захищати дім, навіть якщо той дім під атаками росіян. Історія француза – це доказ. Патріотизм живе не в паспорті, а в готовності стати між ворогом і рідним краєм.